Хто за? Секретарем Борисом Володимировичем.
Новий секретар з новою посадою.
В цілому, хто за, одноголосно. Так, перше питання про приватизацію житлових приміщень в гуртожитків. За основу хто за? Доповідач, будь ласка.
У зв'язку з поданням заяв мешканців гуртожитку був даний, підготовлений даний проект рішення, заборгованість комунальних послуг в даних мешканців немає.
Питання є?
Ні, там немає.
В цілому хто за? Одноголосно. Наступне питання про відмову у приватизації кімнати номер триста десять у гуртожитку по вулиці Героїв України, дванадцять А у місті Бровари Броварського району Київської області. За основу хто за?
Отут куча питань.
Да, ну, задаємо. Доповідайте, будь ласка. Ну, хай розкаже, розкаже спочатку, потім.
Звернулася мешканка з приводу передачі, ну, з приводу приватизації даної кімнати.
Угу.
Відповідно до закону України про забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитку, право на приватизацію кімнати в гуртожитку мають мешканці, які проживають на постійній основі на законних підставах не менше п'яти років. Законною підставою заселення відповідно до даного закону визначено соціальний ордер. Даній громадянці соціальний ордер був виданий у двадцять третьому році. Також у двадцять третьому році вона була зареєстрована в даній кімнаті. У зв'язку з цим відраховується п'ять років і вона зможе приватизувати дану кімнату у двадцять восьмому році.
Питання.
Все.
А до двадцять третього не була зареєстрована?
О, оце правильне питання.
А до двадцять третього немає жодних прав, ну, документів, які підтверджували законні заселення. На жаль, завод нам не надав жодних документів.
Дивіться.
Я понимаю, а реєстрація була в паспорті?
Реєстрація не була до гуртожитку.
Є.
Більша частина е, мешканців зареєстрована до гуртожитку.
Ну, зараз поясню ситуацію.
Так і в паспорті зазначено. Прописка Гагаріна дванадцять А.
Мій улюблений гуртожиток. Е,
Ну так, да, конечно, хоча люди ніякі не винуваті, вони там живуть.
шановна головуюча, шановна головуюча, шановні присутні, е, поясніть мені, будь ласка, як так у нас вийшло, що е, гуртожиток в комунальному віданні був у нас до дві тисячі шістнадцятого року.
Ну, я
Тільки в дві тисячі шістнадцятому році ми передали цей гуртожиток е, П З С К на господарське відання. Тобто люди, які до того жили, на якій підставі вони взагалі тоді жили? Чому це?
Ну, тоді було здійснювалося заселення саме керівництвом заводу Б З Б К.
Ну, не може бути.
Чому?
Не може бути.
Може бути, так і було.
А чому, е, чому хорошо? Чому е, реєстрація у них є, на підставі чого їм давали реєстрацію? Чому нема ордерів?
Ну, цього я вам не можу сказати, оскільки нам не були передані жодні документи з приводу мешканців гуртожитку.
Але ж пам'ятаєте, коли йшла баталія за передачу гуртожитка і так далі, Б З С К чуть ли не при всіх е, е, обіцяли передати цю документацію на гуртожиток.
Обіцяли, але не передали. Навіть після завершення судових засідань м, документація не була нам надана взагалі.
Тобто люди жили, але не жили. І почали жити, чомусь почали жити тільки в двадцять третьому році.
Комісія приймала, передавали їм ордера.
Та я розумію.
Ну ні, вони жили, вони ж прописані були, як це не жили?
Вони жили, ні, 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 вони жили, але вони взагалі у воздухі, виходить.
Жили. Не було прописані до конкретної кімнати, але ж до гуртожитка прописані.
Хорошо, на якій підставі вони сплачували комунальні платежі і всі інші платежі?
Вони не платили комунальні, вони платили підприємству.
Ну, взагалі, Палич, платили?
Ну, заселялись, е, Сергій Іванович, ви ж пам'ятаєте, в радянські часи заселялися за рішенням профкому підприємства.
Рішенням профкому, що профкому.
Це був відомчий гуртожиток. І, звичайно, весь цей картотека, це вся велась на підприємстві. Там був паспортист, там був комендант, там все було велось.
Палич, в шістнадцятому, дивіться, в шістнадцятому році цей гуртожиток був в комунальному віданні.
Це по всім гуртожиткам, так. Да. Да, але його так і не передали.
Наш комунальний він був.
Я таке не передаю.
Наш комунальний
Ну, ви ж, ви ж там
Так, але ж тоді
гуртожиток.
були, ви ж пам'ятаєте.
передали в господарське відання.
А потім в шістнадцятому передали в господарське відання.
Ну,
А до шістнадцятого року люди там живуть по декілька десятків років. А тепер виходить, що вони живуть з двадцять третього року. А те, що вони жили до двадцять третього року, то це абсолютно не рахується.
ну, на жаль, в розумінні закону чітко передбачено.
Ні, з юридичної точки зору я це все розумію. І, і, але не розумію єдиного.
І ніякого порядку підтвердити, що вони жили, немає.
Немає, в них немає ордерів, в них немає договорів Б З Б К. Немає, не видавалося.
А про
Якби в них
Ну це,
що?
видавались ордера, питань би не було.
це те саме
Ні, ну, наприклад, ну, наприклад, якимись показаннями
Закон не передбачає, перед- він чітко
не передбачає.
передбачає, чітко.
передбачає спеціальний ордер.
Не передбачає.
Ні, можливо, е, Сергій Іванович, Сергій Іванович, ну ми по цьому гуртожитку ще пам'ятаю, коли я займався, займались.
Але цікава, цікава ситуація, да? Так, конечно. Да, Павлович, да.
Можливо, з цього приводу є необхідність звернутися за роз'ясненням до Мін'юсту.
Ну, чи до суду.
Ну, суд, напевно, не дасть, а от Мін'юст, можливо.
До суду також. Тут нічого не буде, але ну, чітко прописано.
А Мін'юст, можливо, да, можливо, треба зміни дійсно вносити.
Дивіться, я не розумію позиції Б З Б К. Оцього я не розумію.
Чого?
Чому? Ну як можна отак відноситися до людей? Просто плюнуть на них і все.
Добре, питання є?
Голосуємо.
В цілому голосуємо хто за?
Я проти.
Один проти.
Один, два, три, чотири за, один проти. Рішення не прийнято, да? Я так розумію.
Не прийнято.
Так, наступне питання. Про безоплатне прийняття в комунальну власність Броварської міської територіальної громади генератора від Броварської міської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України. За основу хто за? Доповідач, будь ласка.
Звернулося товариство «Червоний Хрест» з проханням прийняти комунальну власність генератора, який в подальшому буде переданий до модульного містечка для використання.
Е, е, да, є питання.
Є питання?
Скажіть, будь ласка, а до цього там на модульному містечку генератора не було?
Був.
Ну.
Ну, але Червоний Хрест чітко встановив, кому він хоче передати.
Ще один чи що?
Да, ще один.
Там не вистачало потужності того генератора, і він уже, по-моєму, здох.
Стоп. Понятно, не питання.
Питання є?
Ні.
В цілому хто за? Одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади та внесення змін до рішення Броварської міської ради Київської області від першого десятого двадцятого номер тисяча дев'ятсот дев'яносто один вісімдесят три нуль сім. За основу хто за? Доповідач, будь ласка.
Даний проект рішення передбачає передачу основних засобів з додатку один з балансу управління освіти і науки Броварської міської ради на баланс управління соціального захисту населення. В другому, да, і навпаки,
І навпаки. Так а що це за передача кондиціонерів?
е,
Фізично їх же ж передати не можуть.
ця передача в зв'язку з тим, що була, був обмін кабінетами.
Ага, тоді нема питань.
Переселення.
Переселення, так.
Тоді нема питань.
Третій додаток передбачає передачу з, позабала- з активи для передачі з рахунку вісімнадцять п'ятнадцять на баланс оздоровчо-реабілітаційного центру основних засобів.
Я так розумію, що ті дошки для плавання і так далі, це додатково до того, що ми вже передавали.
Так, все, все вірно, вони були закуплені за проханням оздоровчо-реабілітаційного центру. За, да.
Додаткові. Угу.
Питання є?
Немає.
В цілому хто за? Одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на списання комунального майна Броварської міської територіальної громади. За основу. Хто за? Доповідач, будь ласка.
Даний проект рішення передбачає списання основних засобів, які не придатні для використання, саме в додатку один, це основні засоби, які знаходяться на балансі Броварського ліцею номер три, додаток два – це ЖЕК чотири, додаток три – Княжицький ліцей, додаток чотири – це ДНЗ «Віночок», додаток п'ять – Палац творчості дітей та юнацтва, додаток шість – Бровари тепловодоенергія і додаток сім – управління освіти і науки.
Шановні колеги, по списанню є питання?
Дивіться, хотілося б подякувати за технічно грамотний акт про списання Княжицького ліцею. Тобто, от нарешті хоч хтось нормально написав причини списання з технічної точки зору. Тобто там питань немає, а по управлінню освіти у мене що таке палка свістра?
Це лижна палка.
А я, мама моя, я зрозумів.
Так би.
А, а черевики?
Лижні черевики. Діти тренуються на ролерах, ці черевики влітку, осінню, а взимку на лижах ті ж самі черевики.
Я так зрозумів, що на вас спортінвентар висить.
Ну, ДЮСШ у нас.
Так, все вірно.
А, ДЮСШ, а, ДЮСШ.
ДЮСШ, да, дітки тренуються.
Так треба писати, що ДЮСШ. А це управління освіти, це ну, зразу воно якось так.
Ну, ДЮСШ під
Об'єм.
Ні, на ДЮСШ не нема питання.
Ще питання є?
Ну, на балансі покладено.
Ні.
В цілому хто за? Одноголосно. Так, останнє питання про затвердження плану роботи Броварської міської ради на друге півріччя двадцять п'ятого року. За основу. Одноголосно. Тетяна Михайлівна, будь ласка.
Так, шановні колеги, затверджуємо е, рішенням е, план роботи Броварської міської ради на друге півріччя. Е, Додатком е, це графік запланованих чергових засідань е, щочетверга останній місяць, ой, е, останній е, четвер місяця.
Останню неділю.
Так, і в грудні місяці це буде двадцять третє грудня, вівторок. Тому що до двадцять п'ятого нам потрібно затвердити. Це наше так.
Здати бюджет.
Питання є?
Немає.
В цілому хто за? Одноголосно. Шановні колеги, комунальна комісія завершена. Голосуємо хто за? В цілому одноголосно. Все, всім дякую.
Боже, які ми молодці!